На календарі майже новий рік, тож що очікувати у передноворічний день? Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 30 грудня в області небо буде вкрите хмарами. У Черкасах буде 2 градуси вище за нуль вдень та 0 вночі. В Умані та Звенигородці похмура погода. Температура триматиметься у межах 1-3 градусів тепла вдень, вночі ж 3 з позначкою мінус. У Каневі та Золотоноші хмарно протягом усього дня. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 2 градусів тепла, а вночі ж 1 градус під нулем. У Смілі та Чигирині похмуро. Вдень 2 градуси тепла, уночі ж 1 морозу. До речі, сьогодні свій день народження святкує Ольга Ізвєкова. Вітаю та бажаю всього найкращого. Нехай життя буде сповнене яскравими фарбами, позитивними емоцією і гармонією. Здоров'я і миру вам і вашій родині. З вами була Анна Білик. Бережіть себе. До зустрічі на телеканалі ВІККА.